Перш за все, прошу до цього відео відноситися як до розважального, бо я такий же експерт по бандформуванням, як і орки по Т Т Х пральних машин. Сподіваюсь, вам буде просто цікаво дізнатися щось нове. Так ось, гангстерам у будь-якій частині світу потрібно переміщувати свої віп-тушки в солідному та захищеному власному транспорті. І незалежно від того, чи ми говоримо про вуличні банди Каліфорнії чи італійську мафію, гангстерські автомобілі є перш за все символом статусу, а вже потім практичними транспортними засобами. Статус – це коли ти їдеш на особливому автомобілі і люди навколо розуміють, що його власник має владу, чи то за допомогою грошей, чи завдяки силі, а можливо того й іншого. Ну а практичність зазвичай пов'язана з розмірами авто і його потужністю. У деяких країнах певні марки автомобілів стали тісно асоціюватися з організованою злочинністю. Сьогодні пропоную торкнутися цієї теми і поговорити про улюблені тачки різних бандитських формувань. З вами канал п'ятсот H P, поїхали! Незалежно від того, чи то мексиканські картелі, чи братки з Лос-Анджелеса, чи європейські лиходії, чорний Range Rover є головним і загальним прикладом гангстерських автомобілів. Організована злочинність широко використовує чорні великі рейнджі як у голлівудських фільмах, так і у реальному житті на вулицях. Одним із найвідоміших конкретних прикладів використання організованою злочинністю рейндж-роверів є жорстке вбивство в Великобританії, відоме як Range Rover Murders. Крейг Рольф, Тоні Такер і Пет Тейт були трьома сумнозвісними торговцями наркотиками в Есексі та частиною банди есекських хлопців. шостого грудня дев'яносто п'ятого року всіх трьох драгдилерів знайшли в розстріляному з дробовика великому рейндж-ровері неподалік від основної автомагістралі. Цікаво, що їх заманили в пастку не конкуренти, як можна було подумати, а небайдужі ганстери з іншої групировки, у яких через таблетку неякісного екстазі загинула подруга. Коротше, не буду розкручувати цю тему, бо YouTube вліпить відео рейтинг вісімнадцять плюс, скажу лише, що дійсно рейндж-ровери отримали свій гангстерський фан-клуб. Найвідомішим з автомобілів бандитів в США є Lincoln Continental. Яке б за вікном не було десятиліття, саме Lincoln Continental завжди представляв собою багатство та стиль, маючи при цьому загрозливий вигляд. Без сумнівів, частиною цього загрозливого вигляду був багажник, в який можна було помістити принаймні два тіла. Пол Кастелано, глава злочинної родини Гамбіно, любив сидіти за кермом Континенталя. І Джон Готті, який наказав вбити Кастелано і котрий після нього сам став босом сім'ї Гамбіно, також їздив на Континенталі.
Щоб ви розуміли, наскільки бажаним був такий автомобіль серед гангстерів у Нью-Йорку, Річард Куклінський, найманий вбивця мафії, у своїй книзі присвятив темі Лінкольна не одну сторінку, розповідаючи про бажання володіти таким авто ще з раннього дитинства. У масовій культурі ця модель Лінкольна ще більше стала асоціюватися з мафією після виходу в прокат таких фільмів, як «Хрещений батько» та «Гарні хлопці», тобто «Goodfellas». Як не дивно, в той час як американці італійського походження з чикагської та нью-йоркської мафії любили суто американський Lincoln Continental, японська якудза не їздила на Тойотах чи Хондах, вона любила Мерседеси С-класу. Цей автомобіль рідко зображується як автомобіль бандитів у кіно, але саме це авто ви обиратимете, займаючи верхню посаду в японській якудза. Цікаво, що ці автомобілі майже завжди мають тоновані вікна та руль зліва. І це в тій країні, де за темне скло штрафують, а більшість населення їздить на машинах з правим рулем. Мерседес С-класу вибирають з тієї ж причини, з якою він популярний скрізь серед заможних людей. Він стильний, розкішний, потужний і надійний. Тоновані вікна є логічними, оскільки ганстери живуть у світі, де важлива обережність і секретність, і де насильство є нормою. А руль зліва – це питання статусу, причому не тільки в колах якудза, а й у всьому японському суспільстві. Якщо американські мафіози їздили на Лінкольнах, то їх предки сицилійські дони в сорокових та п'ятдесятих роках їздили на Мерседесах. В той час для віп-персони із поняттями не існувало більш солідного та водночас страшного автомобіля, ніж Mercedes-Benz двісті шістдесят D тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Його початкова ганебна популярність прийшла після його використання нацистськими ескадронами смерті ес ес під час Другої світової війни, коли він став відомим як Death Car. Однак даний транспортний засіб так само можна ідентифікувати в поп-культурі як один із оригінальних автомобілів італійської мафії. До речі, після війни було побудовано лише тисячу дев'ятсот шістдесят сім одиниць цього транспортного засобу, тому подібні автомобілі ще й були достатньо рідкісними. Якщо ви колись бачили один із них, який прокочувався післявоєнною Сицилією, ви знали, що будь-хто, хто був всередині, це велика шишка і з ним не варто жартувати. Раз вже ми заговорили про старі гангстерські автомобілі, як тут не згадати про Ford Model вісімнадцять ві вісім, Всередині тридцятих років він був улюбленим автомобілем серед гангстерів, оскільки двигун ві вісім давав достатню потужність для втечі від копів. На найвідоміших фотографіях цієї марки Форда тисяча дев'ятсот тридцять другого року зображено багато кульових отворів і трупи Бонні та Клайда, але технічно то були звичайні злочинці, а не ганстери. Найвідомішим гангстером, який віддав перевагу модель вісімнадцять, був Джон Діллінджер. Він був гангстером під час Великої депресії і очолював банду Діллінджера, яку звинувачували у пограбуванні двадцяти чотирьох банків та нападі на чотири поліцейських відділення. Діллінджер із своїми хлопцями майже завжди на велику справу брав саме Ford Model вісімнадцять, і на цьому автомобілі їм майже завжди вдавалося втікати і від поліції, і від еф бе ер. Коли справа доходить до класичних гангстерських автомобілів, британці, як нація, обирають Ягуар. Ягуар Марк два був відомим тим, що його використовували для пограбувань банків на початку шістдесятих років. На той час рекламним слоганом компанії були слова «витонченість», «простір» і «темп». Виявилось, що цей слоган став чудовою рекламою для всякого роду злочинців, ну і деяких заможніх людей, в яких ті самі злочинці рано чи пізно викрадали їх розкішні ягуари. В той час в Британії, якщо ви були справжнім гангстером, як брати Крей, ви напевно їздили на Ягуар ем ка ікс. ем ка ікс був розроблений з урахуванням потреб США, тому це був один із найширших автомобілів на ринку. Він також поставлявся з легендарним рядним шестициліндровим двигуном ікс кей. Близнюки Крей є найсумнішими гангстерами у Великій Британії, і їхня банда, відома просто як фірма, майже володіла Іст-Ендом Лондона протягом п'ятдесятих і шістдесятих років. Наприкінці їхнього панування в столиці ем ка ікс був їхнім улюбленим автомобілем. У Східній Європі автомобілі бандитів, як правило, різноманітні, але бе ем ве сьомої серії є основним продуктом для тих, хто стоїть на чолі різноманітних угрупувань. Ще багато чуток ходило навколо Гелендвагенів, мовляв, вони повинні асоціюватися з бандитами з дев'яностих, але геліки більше підходять для охоронців або солдатів, а от топові бе ем ве сьомої серії мають безліч переваг, серед яких брутальна зовнішність, гарна керованість та швидкість. Окремо також хочеться виділити бехи і п'ятої серії, які використовували для комфорту і непомітності, але вже то були бандити рангом понижче.
Окремо особисто хочеться виділити Аль Капоне, бо незалежно від того, подобаються вам автомобілі чи ні, ви напевно чули про Аль Капоне. Це найвідоміший ганстер всіх часів. Він був торговцем-антикваріатом, який став чиказьким контрабандистом під час сухого закону. Ця людина стала свого роду легендою, про яку було створено безліч книжок і фільмів. Капоне також відомий як завзятий автомобільний колекціонер, і найвідомішим з його автомобілей був Cadillac тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року з двигуном ві вісім, який був броньований майже трьома тисячами фунтів сталевого покриття. Пізніше до цього покриття додали куленепробивні вікна, його пофарбували в зелений колір із чорними крилами, щоб той авто був схожий на поліцейську машину того часу. Даний Кадилак – один із найвідоміших гангстерських автомобілів світу, який востаннє виставлявся на продаж за мільйон доларів. Він великий, він дорогий та потужний і може їздити по бездоріжжю. Cadillac Escalade є зухвалим опонентом Range Rover. Це яскравий автомобіль, який випромінює владу та гроші і є хорошим вибором для гангстерів, які не хочуть залишатися непомітними. На кадилаках їздять міські ганстери, які хочуть, щоб їх бачили на вулицях. І ця зустріч повинна нести страх і нагадування того, хто насправді тут король. Ескалейди полюбляють темношкірі представники американської діаспори, які з часом моду на ці великі позашляховики нав'язали американським реперам і хіп-хоп виконавцям, а ті в свою чергу підтягнули і поп-зірок. Тому в наш час сумні та невеселі лідери темношкірого гетто дуже ображаються, коли їх, виходячи з ескалейду, пересічні громадяни плутають із поп-виконавцями. Друзі, на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, дане відео було вам цікаве. Якщо так, не забувайте підписуватись на канал і за можливістю ставати його спонсором. Всі лінки в описі. Почуємось!